Українська народна легенда про калину. Калинка – це ім'я української дівчинки. Ішла якось повз городи дівчинка луги і натрапила на криницю. Задивилася калинонька на свою красу, замилувалася, а з криниці голос: «Не дивись довго у воду, калиною станеш». Не послухалася дівчина та й зачерпнула води. І перетворилася на калину, прекрасний кущ. Зашуміла листям, потягнулася своїми гілочками до людей, до сонця, до хмар, до вітру. Поверніть мені дівочу красу, але ніхто її слухати не хотів. Минав час, пролітав мимо журавель. Задивився на калину, сумну та самотню, накинув на неї чарівне намисто, і стала вона ще кращою. Так і стоїть вона до цього часу гарним кущиком, калиною.